Яка я щаслива, що знаю Ісуса, і що б там не сталось, я знаю одне: з Христом я здолаю всілякі спокуси, у труднощах й в горі мене збереже. Я знаю про те, що мій люблячий батько не спить і не дрімає на всім цім шляху. Мене дуже пильно він оберігає, тому не боюся, а сміливо іду. Я знаю одне, мій Спаситель зі мною, і все, що зустріну на цьому шляху, мені допоможе рука мого Бога, тому не боюся, а сміливо іду. Я знаю і те, що чекає на небі мене той, хто любить мене ні за що. Мені в цім житті більш нічого не треба, як бачити завжди підтримку Його. Тому я скажу, що найкраще на світі – це знати Спасителя Бога свого, бо Він обіцяв, що вже скоро знов прийде і візьме на небо народа свого. Тож віруйте в того, хто з вами щоденно, хто вам помагає у вашім житті. Тож будьте усі нині благословені в Спасителі нашім Ісусі Христі. Амінь.